Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Маленькі виплати викликають питання, а чи правильно розрахована пенсія, що каже юрист? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Розрахунки та підстави для пенсійних виплат залишаються для більшості пенсіонерів таємницею за сімома замками. Дуже часто люди виходять на пенсію, сподіваючись на достатнє державне забезпечення. Але реальність виявляється іншою, і тоді виникають питання. До нас в редакцію звернулася пані Юлія, Івано-Франківська обл. Надсилаю вам копію трудової книжки чоловіка і дані з пенсійного фонду щодо його стажу. У зв'язку з цим у мене є два запитання. Звідки в роздруківці пенсійного фонду взялися дані про роботу в колгоспі, якщо чоловік там ніколи не працював? Чи мав чоловік право піти на пенсію як держслужбовець, а не як колгоспник? Відповідно до записів трудової книжки, ваш чоловік повноцінно почав працювати з 1979 року після навчання в інституті. Разом з тим в цьому документі є запис, що в 1972-1974 роках, ще до інституту, чоловік працював у лісництві на сезонних роботах по кілька місяців на рік. Підставою для цього запису в трудовій книжці є розрахункові відомості та довідка від 1974 року. Саме ці кілька місяців сезонних робіт у протоколі пенсійного фонду позначені як робота у колгоспі. Це умовна, суто технічна позначка, яка на розрахунок пенсії жодним чином не впливає. Після навчання чоловік майже все життя пропрацював в тому самому лісовому господарстві, але вже по трудовій книжці, тому в протоколі пенсійного фонду ці періоди записані як звичайний стаж. Виходячи з цього, випливає відповідь і на друге запитання. Права на пенсію державного службовця чоловік не мав, бо робота лісничого не належить до посад державної служби, в цьому випадку призначено звичайну пенсію за віком. Обчислено на загальних підставах залежно від наявного стажу і розміру зарплати. Зауважимо, що робота в колгоспі дійсно має деякі пенсійні особливості, але такого поняття, як пенсія колгоспника, в законодавстві не існує.